Треба йти вписатися в цю всю двіжуху. От якщо ти народжуєшся в Україні, це, в принципі, level hardcore для оперного співака.
Карма.
Ну, карма, да, ну це, ну, якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш, просто все. Тобі треба заново себе всього побудувати, і, і фінансову подушку так само, і фінансову складову, щоб десь поїхати і далі а, навчатися чи щось розвивати своє життя. Там, де я вчився, там всі були або діти депутатів, або на фондах, або я там перший студент в історії був, який сам себе забезпечував. І я цим взагалі не горжусь, це велика травма для мене, бо всі йшли десь гулять після навчання, тусуватися.
А ти прийшов.
А я мені гроші треба заробляти, щоб їсти, за навчання заплатити. Ну і періодично я повертався туди-сюди з України в Італію. І я вам скажу чесно, перший, перший час за кордоном класно. Перший, може, там півроку, перший рік максимум, потім так додому хочеться. Кожен раз додому повертаєшся, думаєш, блін. Я б залюбки в Україні залишався далі, якби були великі можливості, перспективи, в тому числі і заробіток для оперних співаків, да, якби цінилось.
Якби цінилось.
Тобто тут, ну, велике питання до культурного рівня в Україні, на жаль, не підтримується це належним чином, популяризація опери і так далі. А стільки в це вбахано, ну що як його? І я постійно виїжджав туди-сюди. Але, ну, я знав, що буде війна, я свідомо повернувся в Україну. По-перше, є що в Україні втрачать, по-друге, сім'я, по-третє, ну, оця от складова генетична десь, мене просто тягне зсередини. Якогось там солоденьке, типу. А мене от, ну, типу, небезпека в Україні?
Додому.
Ні, небезпека в Україні, треба йти вписатися в цю всю двіжуху. Отаке.
Ну, що заставляє тебе, що тобою рухає, щоб.
Допомагати далі.
Так.
А, ціль яка життя, звісно, що після поранень е, я вже не можу настільки професійно співати оперу, як раніше. Ну, це в мене ж перерізаний виш живіт, а це у співаків головне це діафрагма, яка підпирає весь цей звук. Саме головне, щоб ти міг без мікрофонів озвучити там, сім ти... ну, в Ла Скало, в Ла Скало сім тисяч людей.
Стадіон.
Прикинь, без мікрофона треба заспівати. І я прекрасно розумію, що я вже не можу туди війти, і прекрасне розуміння в мене є, що я не просто так вижив. Після такого не виживають просто так. Тобто пошук місії продовжується, і по інтуїції, за течією, я відчуваю, де люди якусь мені правду кажуть, де неправду, де щось хороше хочуть, а де щось угадать від мене. І я просто бачу, що на даному випадку моя історія, моя медійність, вся ця штука може допомогти. І та вже і допомогла дуже багато розказати про це, і грошей зібрати.
Так.
Це... Коротше, я шукаю найбільшу ефективність для себе, в чому я можу бути корисним. На даний момент це от волонтерство і там навчання людей на думаю.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.